Вітаю вас. Ігор Леонідович Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти, є сьогодні нашим гостем. Ігоре Леонідовичу, вітаю вас.
Взаємно.
Ем, Останніми днями ми чуємо багато розмов про можливу, можливість зміни умов вступу до вищих навчальних закладів цього року. Вчора була ваша прес-конференція, була також стаття ваша в «Дзеркалі тижня», яку ви назвали «Палкий привіт майбутнім студентам з минулого». Так? І ви говорите про законопроект номер вісімнадцять сімдесят шість, який називається «Про особливості вступу до вищих навчальних закладів України в дві тисячі п'ятнадцятому році». Що з ним не так, з цим законопроектом?
Ну, по-перше, законопроект з'явився тоді, коли вступна кампанія вже триває. Вищі навчальні заклади опублікували правила прийому, чітко визначили правила гри.
Угу.
Ці правила гри прийняті, йде реєстрація бажаючих взяти участь в зовнішньому оцінюванні. І вже на сьогодні зареєструвалося майже триста тисяч бажаючих. І тут з'являється законопроект, який ці правила ламає. Це перше. І друге, цей законопроект повертає нас до практики дві тисячі десятого року, коли тодішній міністр освіти і науки пан Табачник також змінив умови прийому, <laughs> коли вже розпочалась вступна кампанія, і запровадив таку новацію в лапках, яка називається враховувати в конкурсі на право стати студентом сертифікати зовнішнього оцінювання, видані в попередні роки.
Угу. Так.
Тобто,
Починаючи з дві тисячі восьмого року, здається, так?
починаючи з дві тисячі сьомого року.
дві тисячі сьомого.
Ну, тобто, давайте уявимо, що в дві тисячі сьомому році когось із футболістів України визнали кращим футболістом світу.
Угу.
А тепер він приходить і каже, от тепер мене за цим папірцем визнайте кращим футболістом дві тисячі п'ятнадцятого року. Ситуація абсолютно аналогічна і абсурдна. Абсурдна вона і в тому, що, проголошуючи принцип рівного доступу до вищої освіти, а це конституційний принцип, який вимагає створити всім рівні умови вступу, цей законопроект пропонує так. Ті, хто закінчив школу в дві тисячі п'ятнадцятому року, вступайте за одними правилами, а ті, хто має сертифікати зовнішнього оцінювання, за іншими.
Угу. За якими це? Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі?
А це дуже просто. У першому випадку випускники поточного року змагайтесь знаннями,
Угу.
А у другому випадку приймайте участь у конкурсі, змагайтесь папірцями. Тому що сертифікат зовнішнього оцінювання минулих років свідчить про що, що ця людина колись знала математику, там, українську мову, англійську мову і так далі і тому подібне.
Так, добре. Ви також писали, що там якась є тепер різниця в балах також.
І це ще також дуже важливе питання, тому що, ну от розумієте, порівнювати взагалі результати, отримані в різні роки, це, ну, це безглуздо, це непрофесійно, це кон'юнктурно.
Угу.
Я не хочу вдаватися тут в якісь подробиці чисто наукові, там, тестології і так далі.
Угу. Ну от якщо загалом, от ви можете пояснити, яка там різниця в балах?
Я пояснюю, пояснюю.
В балах?
Якщо в минулому році сто двадцять чотири бали у абітурієнта, це був той мінімальний бал, з яким його могли допустити чи допускали до участі в конкурсі, то в зв'язку з тим, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ми переходимо на нову модель визначення результатів, яка є європейською моделлю, сто двадцять чотири – це буде той результат, із яким уже сміливо можна претендувати на, на те, щоб стати студентом. Але отримати сто двадцять чотири бали у дві тисячі п'ятнадцятому році буде набагато складніше, ніж сто двадцять чотири бали у дві тисячі чотирнадцятому.
Тобто, Ігор Леонідович, йдеться про те, що це однаково, що одні по п'ятибальній системі, так, здають, інші по дванадцятибальній, а потім ми їх урівнюємо, так?
Ну, розумієте, ну і так можна сказати. Ну, взагалі-то, от, скажімо, як людині, яка займається цим давно і, скажімо, е, як людині від науки, мені тяжко навіть знайти якийсь приклад для того, щоб хоч якось аргументувати можливість такого порівняння.
Так, значить, автори оцього законопроекту вісімнадцять сімдесят шість, який, можливо, буде голосуватися в березні, так, ви казали, що на початку березня.
Сьогодні о чотирнадцятій тридцять на засіданні Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти має обговорюватися цей законопроект.
Так. Цей законопроект, ви будете там присутні, так?
Так, я буду там присутній.
Давайте спочатку ми зараз поговоримо про те, які аргументи ви будете говорити депутатам. Автори цього законопроекту – Співаковський, Вінник, Кремінь, Соловей, Іонова, Геращенко, Жолобецький і так далі. Оці народні депутати, які їхні мотиви були, так? Особливо автор, автор – це Співаковський, так? Який мотив от такі, такі інновації запроваджувати?
Ну, ви знаєте, я можу тільки, я з ними не спілкувався, тому що, ну, фейсбучні сторінки депутатів закриті для спілкування. Скажімо, я спробував там декому із них вийти у Фейсбуці на спілкування, не вдалося. Але якщо читати ті супровідні документи, які до цього законопроекту, ну, пояснювальна записка, обґрунтування, там, ну, скажімо, знаєте, ті аргументи, які наводяться, вони смішні. Ну, наприклад, забезпечити справедливість у вступній кампанії.
Які це аргументи?
Ну, про справедливість ми вже говорили.
Е,
Тобто вони, а в чим їхня справедливість? В тім, щоб могли поступити діти, які не можуть, наприклад, я чула аргумент, що переселенці, оці, так, які не можуть скласти,
е, втім, щоб... Ні, в цьому законопроекті мова не йде про переселенців. Тут йде мова лише про тих, хто складав ЗНО в попередні роки і, які, і не став студентом. Ну, я вам скажу, що не стали студентами ті, хто має дуже низький результат мав. Всі решта студентами стали. І от тепер їх потрібно, потрібно, на думку авторів законопроекту, прилаштувати.
влаштувати.
Хочу вам сказати, що якщо хтось думає, що таких людей мало, він помиляється. От у дві тисячі чотирнадцятому році із сертифікатами минулих років у вступній кампанії приймало участь двадцять тисяч абітурієнтів. А якщо на бюджет, і на державний, і на місцеві бюджети за рахунок бюджетних коштів в минулому році було зараховано десь близько двохсот тисяч абітурієнтів у В Н З першого-четвертого рівня акредитації, то якщо двадцять тисяч, то це кожний десятий. Це не так мало. У нас є університети, у яких такі абітурієнти складають вісімдесят сім — шістдесят відсотків від загальної кількості прийнятих.
Тобто йдеться про те, щоб зберегти, так, університети низької якості, правильно?
Низькорейтингові університети.
Ну, а отже, низької якості.
Да, така проблема не є, не є актуальною для університету Шевченка, для Києво-Могилянської, для Київської політехніки, для Львівської політехніки.
Так.
Тобто для тих університетів, у яких є високий рейтинг, туди йдуть абітурієнти з високим результатом ЗНО. Є проблема у тому, що у нас є низькорейтингові університети. Ну, наприклад, е, от скажімо, один із херсонських університетів, е, у ньому середній конкурс у дві тисячі чотирнадцятому році складав в цілому по університеті нуль цілих шість десятих абітурієнта на одне місце.
До слова, пан Співаковський, народний депутат Співаковський, він є теж з Херсона. Чи можемо ми говорити про те, що оцей закон вісімнадцять сімдесят шість про особливості вступу до вищих навчальних закладів у дві тисячі п'ятнадцятому році, він лобіює інтереси тих людей, які хочуть зберегти, так, які мають інтерес в тому, щоб зберегти нерейтингові навчальні заклади?
Так, безумовно. Але я перепрошую, але тут має виникати інше питання. А чи є інтерес в цьому в держави? Тому що, да, тому що е, держава фінансує велику, велику, велику кількість, скажімо, абітурієнтів, навчання на першому курсі фінансує за рахунок державного бюджету.
Це риторичне запитання.
І ми знаємо, наскільки є сьогодні актуальне питання, де взяти кошти. От виникає питання, а чи це потрібно державі?
Чи ем, розуміє і поділяє вашу точку зору міністр освіти?
Вчора на прес-конференції була заявлена позиція Міністерства освіти. Це, між іншим, хочу сказати, що це не лише моя точка зору. Вчора в прес-конференції приймали участь представники таких потужних громадських організацій, як Громадянська мережа «Опора», Реанімаційний пакет реформ, Центр досліджень суспільства, Альянс ЮСЕТІ. Тобто чотири дуже потужні громадських організації, які пов'язані з вступною кампанією, вони всі стоять на тій же позиції.
Угу.
І заступник міністра освіти і науки України пан Андрій Гевко вчора заявив на прес-конференції, що позиція міністерства є точно така.
Наскільки великий шанс тоді провести і проголосувати цей законопроект?
Я е, не можу, скажімо, ну, висловлювати якісь припущення, тому що е, очевидно, що в депутатів є думка, цей законопроект буде проходити кілька комітетів, врешті він буде висунутий в зал.
Угу.
Я знаю, що існує практика обговорення подібних документів на зборах фракцій.
Угу.
Тобто прогнозувати щось дуже тяжко. Але в тому, що якщо він буде прийнятий, це матиме, ну, скажімо, негативні наслідки для вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року, я в цьому майже не сумніваюся.
Так. Тобто це погана новина для цьогорічних е, вступників.
Так.
Для всіх решта вступників це добра новина. Це добра новина для тих людей, які не хочуть служити в армії.
Можна так сказати.
Скажімо, вони можуть поритися в старих паперах, знайти сертифікати.
Так, вони можуть витягнути, витягнути свої сертифікати, можливо, до яких вони ніколи б уже й не повернулися. І зараз закінчиться ця хвиля мобілізації, там пізніше почнеться інша, і вони вже можуть бути студентами на той час.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, е, я не можу вас не запитати, раз ми вже з вами сьогодні говоримо, ви не раз, і от в цій статті в «Дзеркалі тижня» говорите про колаптичний стан взагалі е, середньої освіти. Я знаю, що дуже сильно ображаються на вас вчителі, дуже багато нарікають, вони кажуть, що це несправедливо. Ви кажете, що сімдесят шість відсотків старшокласників мусять звертатися до репетиторів.
Це не я кажу, це результати соціологічного дослідження, проведеного Фондом демократичної ініціативи ось у грудні дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу. А, це дві тисячі чотирнадцятий. Розкажіть, будь ласка,
Грудень, грудень дві тисячі чотирнадцятого. Ось два місяці тому.
так, так. Ви казали, що є, був експеримент дві тисячі дванадцятого року, так, коли вчителів попросили скласти тести. Розкажіть, будь ласка, про це, бо це мене вразили результати цього.
Це вразило, це вразило лише не вас, і ви кажете, що вчителі на мене ображаються. Ну як не ображатися, коли ну, доводиться на всю країну казати, що лише п'ять відсотків педагогів справилися з тими тестами, з якими їхні учні <laughs> справляються в десятки разів краще.
Але як, які, які результати були?
Я, я ж вам кажу, в цілому п'ять відсотків педагогів тільки виконали ті тести
п'ять відсотків. Тобто, дивіться, у мене записано, що тридцять сім педагогів з дев'ятсот сімдесят трьох, так, вони виконали завдання тестів.
повністю, так.
Яка це причина? Це професійна деформація, це неналежна якість педагогічної освіти. Що це, яка причина цієї катастрофи?
Це, це поєднання кількох причин. Я б на першому місці, звичайно, поставив професійну деформацію. Взагалі-то в науці є кілька понять: є професійна деформація, професійна деградація. Це десь на межі між професійною деформацією і професійною деградацією.
Професійна... Що ви маєте на увазі, коли кажете професійна деформація? Що ви вкладаєте сюди?
Коли, коли людина перестає мати необхідний рівень знань, вмінь і навичок для того, щоб виконувати педагогічні функції.
А вона перестає з яких причин в нашому суспільстві? Це неналежна, неналежна сплатня чи, чи відсутність стимулів?
Ну, ви знаєте, тут дуже багато причин, в тому числі неналежна мотивація до праці, в тому числі умови праці, неможливість підвищити якісно свою кваліфікацію, небажання підвищити свою кваліфікацію.
Угу. Але ж вони якось підвищують, вони їздять на якісь курси, вони проходять атестацію, і це все виявляється, що це всі фількіни грамоти все.
От ви знаєте, в останні два роки було дуже багато дискусій саме про цю систему підвищення кваліфікації.
Угу.
Так от, ну, майже вісімдесят п'ять — вісімдесят дев'ять відсотків педагогів, які приймають участь в цих дискусіях, криком кричать: нам така система не потрібна. Це є, це є чистої води формалізм. У нас абсолютно формальна система атестації педагогічних кадрів. У нас, на відміну від інших країн світу, немає системи сертифікації педагогічної діяльності. За кордоном ти не підеш працювати, якщо ти не маєш ліцензію, не, не пройшов, не отримав сертифікат. Тобто, ну, наявність диплому – це ще не означає те, що ти можеш бути вчителем.
Ігор Леонідович, а що заважає от взяти, приймаючи, на, наприклад, на роботу педагога, так, взяти і пропустити кандидатів через оцей, через сито тестів, тестування?
Знаєте, розумні директори шкіл так і роблять. І мені тоді пишуть, от ми, до нас прийшов випускник педуніверситету, ми йому запропонували тести, він не склав, ми його не, не взяли на роботу. І таких записів, на превеликий жаль, щороку з'являється більше, більше і більше.
Просто інша справа, якщо педагог заробляє там дві тисячі гривень на місяць, то ем, і їх є, і їх бракує постійно, так?
Ну, кого?
Педагогів. Тобто вчителів вже не вистачає в школі. Часом вчитель викладає і хімію, і біологію, і, і
Ну, я б не сказав, я б не сказав би на, про те, що на сьогоднішній день є проблема, ну, того, що кадрів педагогічних не вистачає.
з кадрами, так?
Їх вистачає. Виникає питання, які це педагогічні кадри.
Тому що нещодавно, ну, з'явилася інформація, що результати якогось дослідження показують, що ну, близько сімдесят відсотків педагогів не володіють сучасними педагогічними технологіями.
Це можна зрушити. От прийшов новий міністр освіти, є ви, є, очевидно, дуже багато ваших однодумців, є багато громадських активістів, які готові допомагати. Це можна цю брилу якось зрушити.
Можна?
Ви пишете в «Дзеркалі тижня» СОС, так? От.
Так, можна. Я назву три шляхи. По-перше, не боятись говорити правду про стан справ в системі освіти. По-друге, мати політичну волю для прийняття непопулярних рішень. В тому числі і рішення, які стосуються, ну, скажімо, запровадження сертифікації педагогічних кадрів, mm-hmm. запровадження оплати праці за результатами, запровадження якісної системи оцінювання якості освіти. Це треба політичні рішення, це не прості рішення, це не популярні рішення, але їх потрібно приймати. І третє, нам необхідно докорінно міняти систему управління освітою. Вона не може бути такою, якою вона є, де основну роль відіграє чиновник. Основну роль в системі управління мають відігравати ті, на кого вона працює, замовники і споживачі освітніх послуг. Тоді все стане на своє місце.
Ігоре Леонідовичу, я вам дякую за розмову і бажаю успіху. Я вам бажаю переконати чиновників, народних депутатів тим, щоб вони подумали ще раз над законопроектом вісімнадцять сімдесят шість. Ігор Леонідович Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти, був сьогодні гостем студії ТВі. Дякую, що дивилися. Ми побачимося з вами за кілька годин. Дякую вам.
Да, прошу.